Всім привіт! Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео поговоримо про перші весняні обробки кізілу. Кізіл зацвітає в саду самий перший. І досить часто, коли вже погода дозволяє робити обробки, він уже цвіте. Тому при підживленні кизилу я не буду використовувати вже цинк. Цинк використовувати під час цвітіння рослин не можна, адже він негативно впливає на пилок і ми можемо не отримати зав'язь. А із підживлень мікродобривами для кізіла я дам тільки бор. Ось так виглядає кізіл, коли я буду проводити першу обробку. Тобто він починає квітнути, ще не всі квіточки розкрились, але от варто проводити обробку бором саме на початку цвітіння. Це допоможе зав'язатись більшій кількості плодів, відповідно ми можемо отримати більший урожай. Як і у випадку з усіма іншими деревами, для продовження цвітіння я використаю два біопрепарати. Це азотфіт у нормі три з половиною мілілітра на один літр води і Органік Баланс у нормі п'ять мілілітрів на один літр води. Для захисту кізілу від хвороб я використаю такий біопрепарат, як фітоцид. Норма його використання п'ять-шість мілілітрів на один літр води. Дану обробку кізілу я проведу в суху погоду, коли немає сонця або в вечірній час. За температури приблизно буде температура десять-одинадцять градусів. Ідеальною температурою для роботи біопрепаратів є середньодобова в десять градусів. Коли цвіте кізіл, такої температури немає, тому що нічні температури все ж таки ще будуть нижче. Зараз у нас по прогнозу буде десь п'ять-шість градусів, а денна приблизно десять-одинадцять. Але за такої погоди біопрепарати теж будуть добре працювати. Дякую за перегляд відео, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей!